Доброго дня! Ви на каналі СвітРоузГарден, і сьогодні я вас знайомлю з новинкою свого саду трояндою Рейні Блю. Сорт виведений Крістіаном Еверсом до дві тисячі дванадцятого року, представлений в Японії K C Rose Corporation як Рейні Блю. Це троянда в такій ліловій гамі. Кущик посаджений весною цього року вегетаційним саджанцем. За цей час він наріс, ну, десь має вже по висоті десь метр і видало декілька гілочок, які закінчуються одним або декількома бутонами. Оцей закінчується, ми бачимо, налічує до семи бутонів. Саме найменший пагін квіточкою. Отака красунька. Сама квітка налічує до п'ятдесяти семи пелюсточок. Запах. Ой, вона божественно пахне, вона дуже має цікавий аромат, красивий. Ну, він не притаманний трояндам, але дуже ефектний. Красунька.